Але то не vadí. Chvilku dát. Jo, tak teď se podíváme, tady ty dva cvičení máme. Tak, a teď se podíváme na nové, nové téma, novou tému. Tak, určitá a záporná zájmena, займенники, так, заперечні, так, і такі, як, když se na to podíváme, так, kdo, co, які, так, які створюють запитання, kdo to je, co to je, який то є, або яка, яке то є. Так, тут залежно від закінчення, по родам воно о, відрізняється, які, яка, яке. Якщо ми до цього е, запитання, так, займенника додаємо не, а в нас виходить як někdo, так, не плюс kdo, kdo то є, někdo, хтось, українською. Někdo – це є хтось. Co то є? Запитання co. Co то є? Не плюс co вийде něco, щось. Jo? Українською. Зараз я не зможу писати українською, а далі то є хтось, щось і а, який. Який маш а, мобіл, як, яка є то барва, так? А, додаємо там не, і вийде а, якийсь, якась і якесь. Я, вроді, а, вроді легко, якщо так пояснювати. Чи є запитання? Можливо, я ще все ж таки переключу мову і там напишу. Попробую, але воно мені, можливо, буде щезати, так, це український алфавіт. Так же, а, хтось, хтось, так, інше. Угу. Щось, і якийсь, якась, якесь. Так, я вже не буду далі. Так, якийсь, якась, якесь, не буду вже по родах. Тобто це чоловічий, жіночий і середній, так? А жіночий середній. Якщо подивимось трішки нижче, а, наступні запитання, так? Kam jdeš? Куди йдеш, так? А, někam, кудись. Якщо додаємо то не, так вийде кудись, někam. Пробую це аж сюди так. Кудись. Можливо, це потім так і сфотографую вам. А, kde bydlíš? Někde. Někde, так, не плюс kde. Десь. О, někde bydlím, десь е, живу. Угу. Десь. І kdy přijdeš, наприклад, jo, kdy přijdeš, коли прийдеш, někdy, колись.
Колись. У мене немає на клавішах цих. Йо, так, я то так vyfotím jenom, так, щоб вам це залишилось з цим, з цими українськими перекладом, так? Йо. Чи є запитання щодо цього? Немає. Вроді, вроді легко, так? Попробуємо потім робити вправи. Дивимося, як вам це піде. А там лише додаємо це «ні», і в нас вийде фактично те, що нам потрібне. Záporná займена. Потім ще є е, займенні заперечні. Е, так, це в нас було фактично о, хтось, щось, якийсь, кудись, десь і колись. Так, це не була заперечна форма. Це ми просто відповіли, відповіли так. А, а, але заперечна форма, ми додаємо ні. І знову, у нас ті самі запитання. Kdo – це хто, kdo то є. Ні, якщо додаємо ні, так буде нікдо, ніхто. Co to je? Там не додається, так як в цих формах, так, плюс то ні, але нам ніц, ніц, і це буде ніщо у нас. Так, я зараз тут знову напишу переклад, так, щоб було наглядно. Ніхто. Ну, потім ніщо. Ніщо. Так, ще не йшла. І е, який, е, який то є небо, яка то є барва, яке то є, nevím, їдло. А, так, що там буде жадний, жадна, жадний. Жадний, жадна, жадне – це ніякий, ніяка, ніяке. Ніякий, так, ніяка, ніяке. Я не буду там вже давати ці всі е, роди, будете від цього вже знати. Ніякий, ніяка, ніяке. Так, а тепер подивимося kam. Kam ідеш? Куди ти йдеш? Нікам, нікуди. А, тобто ні плюс кам у нас виходить е, нікуди. Українською куди, нікуди. У нас теж, в принципі, так, то ні. Якщо подивитись на українські, на українські слова, так, хто це є? Ніхто. Що це є? Ніщо. Який це колір? Ніякий. Яка це, не знаю, яка жіночого роду щось, сумочка, так, ніяка. Йо, і тут теж нікуди. Нікуди. А где? Нігде. Ніде. Йо, где? Где то є? Нігде. Ніде це не є. Ніде. І где, коли? Нігди, ніколи. Чи є запитання?
Так, і це теж вам сфотографую. Додам ще те приклади наверху, що є, щоб ви могли перечитати. Йо, так то там маме. Йо. Так, тепер йдемо далі. Йо, тут є приклади, приклади а, в реченнях, але ми попробуємо зразу на, на вправі. Я думаю, що з українською мовою воно теж сходиться достатньо, так, лише тут co, ніц. Українською ще маємо що, ніщо. Українською маємо ніщо. Який, ніякий, ніяка, ніяке. Тобто тут у нас в українській мові різниця, різниця в цих питаннях, так? Але все решту збігається. Ні. І тут, якщо подивимось, я, воно вже щезло, це, що я писала. Тут був український шрифт. Так, zkusíme to. Jo. Так, kdo chce zkusit? Хто хоче попробувати з'єднати ось ці kdo, kdo, někdo, nikdo. Так, тобто хто, попробуй ще.
Я можу.
Хто, хтось і ніхто. Jo? Хто, хтось і ніхто. Так. Zkus co. Еля, co. Teď neslyším Elu.
Я tady.
Jo, tak prosím, Elu.
Вже я tady.
Tady máš. Ano, co.
А, co, něco,
Mhm. Jo, i tam to bylo to nic, pamatuješ se to tam, právě, že to tam nešlo jako do co dostat ní, ale vyšlo tam nic, jo, a tam vlastně jako se škrtlo tady to E, I, O, jo, dodalo se I, nic.
а, яке, яка, яке, а, не, ніякі,
Ano, uh, jak?
м, ніяка, ніяке, а жадні, жадна, жадне.
Hm, jo. Žádný, žádné, žádné, výborně.
А, кам, někam, а никам.
Hm, výborně, kam, ně, nikam, tak якщо перекласти куди, кудись і нікуди.
А,
Угу.
а, где, а, а, негде, а, нигде.
Де, десь, ніде. Угу.
А, где, а, негде, а, а, нигде.
Тобто коли, колись і ніколи. І ніколи. Ніде, jo, někdy, ніде, я сам то попletla. Угу, я ще це переплутала. Někde, тут ні. Не, так. Ніхто, kdo, nikdo, nich, jo, tady to jsem někde, nikde. Я вже наплутала, jo? Někdy, Як se to říkala, Aľo? Takže kdy, někdy a колись і nikdy, ніколи. Jo, tady, nikdy. Угу. Jo, dotaz, чи є запитання? Когось? Немає. Добре. Угу. Hledají nějakého učitele češtiny, hledají žádného. Nehledají žádného, так, nějaký, žádný. Так, це один такий виняток, о, nějaký, не, не hledají žádného učitele. No, kde jsme to tam měli, toto pravidlo žádný? Hmm. Jaký, jaká, jaké, žádný. Jo, a zkusím, jak jsme to tady spojili. Jaký, jaká, jaké, nějaký, jaká, ja, nějaký, jaká, ja, jaké, a žádný. Ano, správně. Jo. Dobře. Tak jo. Tak, kdo chce zkusit tady to cvičení, kdo хоче попробувати? Ті sešity tady eh, někde jsou. Ті sešity tady nikde nejsou. Так ми зробимо таку заперечну форму від цього. Nikdy ne, eh, nikde, nikde nejsou. Так, тобто у нас тут лише буде і ні, нігде і nejsou. Jo, тут в мене тепер українська. Nikde nejsou. Ніде немає. Так, kdo, někdo chce zkusit, чи хтось хоче попробувати? Воно так е, вроді не виглядало важким.
Давайте, Ірина.
Ірина, zkuste, Ірина.
Ірина, може?
Ano, prosím.
Так, někdy potřebuji відпочивати.
Ně, ně, někdy.
Нігде,
Інколи, так?
н- е, е, так, někdy то е, е, иногда
Угу.
не, не потребую відпочивати.
Takže takhle, eh, nikdy
Ні- Так.
не potřebuju, ne, nebo on nepotřebuje.
Не потребую відпочивати.
Угу. Nikdy nepotřebuje odpočívat. Так, заперечую.
Так, někdo tady čeká. Nikdo tady не чека.
Výborně. Nikdo, ніхто тут не чекає. Nikdo tady не чекає. Угу.
Мгм. Někdy грає на клавір. М, Нігде не грає на клавір.
Nikdy не грає, ніколи не грає на фортепіано. Ніколи не грає.
Угу. Купуємо ніяке овоце. Куп... н- Не купуємо жадні овоце.
Jo. Nekupujeme žádné ovoce, výborně, žádné. Mhm.
На, ні... На něco se těšíme. Е, Ніц се не тішимо.
Na nic, na nic. Na nic se netěšíme. No, na nic.
На, на ніц се не ті- на, на ніц се не.
Mhm. Ještě se říká taková fráze, jako
З нічого ма страх.
така фраза je nic mě netěší, tak мене нічого не тішить, nic mě netěší. Mhm.
Мгм. З нічого ма страх. З- А, з нічого е, ма страх. Е, м, е, з, з, м, з ніц не мам страх.
З нічого, з нічого, з нічого нема страх. Jo, з нічого.
А, з нічого так буде. Угу, з нічого.
Чого máš strach, з нічого нема страх.
Цілий день е, сео е, так, нікого не старає.
Цілий день se o нікого не старай. Jo, про- Цілий день про нікого не піклуються. Нікого не.
Алло, так, чуєте, не? Цілий день сео нікого не старає.
Ano, je. Угу, добре.
Е, Někdy е, п'ю моравське віно. Нігде не п'ю моравське віно.
Угу, добре, не пію, акурат не пію, jo, там то і. Пію, не пію моравське вино. Výborně.
П'ю.
Dobře, výborně, Ola, jo.
П'ю. Мгм.
А, Zeptám se všech, всіх спитаю, чи є запитання щодо цього, цієї вправи? Немає, так? І от, тобто важливо, чи ви скажете ні чи ні, тому що там заперечне ні, а, а як з ні, це якби хтось щось а, десь колись, так? А з, з і, якщо це буде заперечна форма. Тобто важливо а, правильно, правильно вимовляти ні і ні. Тому що інколи, інколи це так а, чую, що говориться просто так, а потім а, не зовсім вас розуміють, так? Тому що буде зміст інший. Zkusíme tady tu další, uh, tu další cvičení. Nevím, jestli uh, Bohdano, zkusíte několik, pak může, může pokračovat někdo jiný. Někdo, ne, jak vlastně tady vybereme variantu, tak vybereme variantu. Někdo má uh, sladké rád. Někdo, тому що якщо би було нікdo, правильно, то було б заперечне нема сладке rád, jo? Але так як у нас тут не є ма сладке rád, так буде někdo má sladké rád. Так, лише виберете правильний варіант.
Promiň, ale dnes е, не, некам,
Тут є не йду, мусите бачити дієслово заперечне не йду, так, виберете.
Nikam.
Jo, takže tady трошки. Jo, ale dnes nikam nejdu, нікуди не йду.
Nikam не йду, jsem unavený.
Угу.
Е, Дас, даш е, сі нецо е, сладкого.
Dáš. Даш си něco sladkého. Угу. Даш, буде щось солодке українською.
Е, Нікого не видім,
Угу.
ти ано.
Ано. Нікого не видім, нікого не бачу.
Е, Радек се е, нічого не бої.
Угу. Нічого не боїться.
Е, Мам про тебе е, неякі с- справи.
Угу. Маю для тебе якісь, якісь новини, так? Угу.
Уж е, некам, е, а, уж нікам не можеш їт є про позже.
А, ано. Нікуди не можеш йти. Є pozdě, є пізно.
Е, Таді е, н- нігде ten е, словник
Тут, а, тут не є заперечне, tady не є не мусі, так скусте ще jednou.
мусі бить.
Musí. Kladná věta, так? А, позитивно.
Е, Таді негде,
Někde, ano, десь. Угу.
таді н- негде ten словник мусі бит, то е, снад нині можне.
Так, тут десь той словник мусить бути. Ну, то snad не може, то неможливо. То неможливо. Щоб не був, мається на увазі. Угу. Це як фраза.
Е,
То snad není možné, це як фраза. Так чехи дуже часто вживають. То snad není možné. Ну, то як фраза, яку просто запам'ятаєте. То неможливо. Так, то не може бути. Угу.
Е, Bohužel ještě nemám е, ніяку чеську камарадку.
Mm. Ще не мам, заперечна форма, takže tady bude to žádnou. Jo, nemám žádnou českou kamarádku. Kamarádku. От, е, на жаль, bohužel, на жаль, ще не маю жодної чеської подруги.
Е, Rád sportuju, ale е, ні, е, nigdy.
Е, читайте далі, щоб ви зрозуміли зміст.
А, rád sportuju, ale nikdy taky ráda jenom odpočívám a nedělám něco.
Угу. Nedělám, nedělám заперечна, так що мусить бути то nic. Jo? Nedělám nic, nedělám nic тут, так, але тут інколи, інколи також рада е, лише відпочиваю.
Nic.
Ну, інколи. Тому що це ніколи, а це інколи. Rada sportuju, ale někdy. Я з задоволенням займаюся спортом, але інколи. Taky ráda jenom odpočívám. Також рада лише відпочиваю, а не dělám nic. А не роблю нічого. Я? Це потрібно просто зміст ще вловити, що, що хочуть сказати так. Йо, otázky. Чи хтось хоче щось запитати щодо цієї вправи? Так, kouknем, co tam je dál. Jo, nic, něco. Mhm, co? Nic, něco, co za jméno. Slaného plus sladkého, zajímavého. A nic sladkého už nechci. Jo? Chtěla bych něco studeného. Українською щось а, соляного, щось солодкого, щось цікавого. Нічого солодкого вже не хочу. Так? Тут у нас а, ці закінчення его, его, co у вас є нового. No, tak můžeme, můžeme to ještě zkusit. Jako myslím, že to není těžké, akorát, že tady to je hodně dlouhý, jo, že to můžeme nestihnout. Tak. Tak můžeme aspoň kousek. Můžeme aspoň kousek, pak uvidíme. Вправи на оце někdo, nikdo і це решту, так я ще думаю, що я знайду вам, до речі. Ми можемо тут на них зразу і подивитись. Можливо, допрацюємо цю, ще цю вправу. Так, закріпимо, а там, там то почнемо завтра, як наступну тему. Так, так, то була Богдана. Teď kdo ještě chce zkusit tady tu? Ну, tady to cvičení, цю вправу. Так, zkuste, kdo, kdo se chce vyzkoušet. Тут все те ж саме, так? Nic, nikdo, něco. Tak jestli Оля zkusí.
Někdo tady je? Ne, nikdo.
Mhm. Nikdo. Nikdo není. Mhm.
Učíš se, se ne, něco?
Mhm.
Něco.
Něco učím.
Nic.
Nic se ne, neuču.
Ne, nic.
Mhm, nic. Neučím se nic. Mhm.
Je tady někde jsou? Ні- Не, ні, ні, нігде.
Nikde není. Mhm. Відповідь, так?
Нігде не.
Nikde není. Mhm. Výborně.
Myslíš na někoho? Не, не, ми, не myslím на, ні, ніко, на нікого.
Mhm. Mhm. Ano. Nemyslím na nikoho, nebo na nikoho nemyslím. Про нікого не думаю. Угу.
Chceš něco koupit? Не, nic не chci koupit.
Ano, nic nechci. Mhm. Dobře.
Є тоді близько ніяке кіно? Не, не, ні.
Mhm. Není žádné. Žádné.
Не, ні, жадне кіно. Ano.
Ano, není žádné tady blízko. Tak tady žádné, dobře. Mhm.
Йду někam na procházku.
Jo.
Не, не, не йду, ні, ні, нігде, нігде, а, nikam, nikam на procházku.
Mhm. Nikam. Nikam. Jo, tam je to nikam nejdu. Nikam nejdu. Mhm.
Chcete odpoledne někam jít? Ne, nechc, nechceme ні, nikam jít.
Mhm. Ano, nechceme nikam jít. Mhm. Výborně.
Umí Michal ніякий язик? Не, Michal жадний язик не умí?
Výborně, žádný. Mhm. Mhm. Žádný. Jo.
Nakupuješ někdy v супермаркету? Не, нігде, нігде не накупую в супермаркету.
Ano, nikdy. Výborně. Nikdy nenakupuju.
Угу.
Díváte se někdy na romantické filmy? Ne, nedíváme se nikdy na, na, na romantické filmy.
Ano, nedíváme nikdy. Nikdy se nedívám na romantické filmy. Jo, так, дякую, Оля, výborně. Угу. Якщо так подивитись, тобто тут вроді би нічого немає складного. Jo, něco, так там буде то ніц пам'ятати, потім ніякий, жадний, ніяка, жадна, ніяке, жадне. Jo, там залежно від роду, ніякий і жадний. А всі решту міняються е на і. Jo, то е з гачки міняється на і. Нікого, нікого, нігде, нігде. Jo, потім тут маємо někdy, nikdy. Ну, вроді би нічого такого аж важкого, просто а, помаленьку, <laughs> так, як до нігдо, а, нігди, нігди. Добре, otázky, чи запитання є? Так, можливо, у вас є запитання, прошу. Це так, як в українській. Так, в українській мові ми порівняли все те ж саме. Я вам дам ще обов'язково, можливо, з цих вправ, які ми проробили, тому що не всі їх зробили. Так, попробуйте ще раз по цій табличці зорієнтуватися. Так, це буде заперечна форма з тим ні. Так, а це буде кладна, тобто форма, що, така, як в нас українською, так, що, хтось, щось, якийсь маєте тут, маєте тут і ці переклади будуть. Jo? Так, asi jestli nemáte dotazy, takhle se s váma uh, rozloučím. Nebo máte dotaz? Jo. Tak jestli ne, tak zítra budeme pokračovat. Jo? Zítra podíváme se na to další téma, to nové téma. Aby jsme dneska to nezačínali tak na, na, na konci. Tak hezký večer. Nashledanou.
Děkujeme, nashledanou.
Na shledanou.